Лис ходить в Красносільці по вулиці Миру. Видно, скажений, бо не боїться людей. Влітом покусав молодого хлопця лис скажений. Він його прямо задушив, не міг. І лежав місяць в лікарні. Хто допоможе людям? Ну, закривай фіртку, бо ще кинеться.
Іди, іди сюди, сюди дорогою, бо.
Де? Хворий лис. Дивися, єлі стоїть на ногах. Всі бояться підійти.
Вони
Все.
А не можна зараз во время війни стріляти, охотитися.
зареєстровані, все, бля. Це не охота.
Помирає лис. Лис помирає. Приїхала служба. Ну, не МЧС і не санстанція, а місцева ОТГ організувала нам от таку допомогу. З заразним лисом хворим приїхали от нас спасати. От так. І ще він дихає.
Гупни його ще до пуття.
Все, лиса погрузили.
О.
Зараз і закопають.
Чекай, бо я зараз зав'яжу його.
І закопають. А цю кров куди діти, собаки будуть лизати.
Візьміть, присипте, якщо є ця.
Що в мене? Хлорки нема, нема вапна, нічого нема в мене.
Вапно, вапно, якщо є.
Ти що це робити? Це ж не так собі з тим лисом.
Зараз лопатою візьмеш та по це підкопаєш.